Алло. Алло.
Где вы были восемь лет назад, когда бендеровцы бомбили Бомбас и Крым бомбили, и все бомбили, сами себя бомбили бендеровцы? Ага, блядь.
Обісралися вояки, путінські собачки, не очікували сраки, потікали рачки, обана. Путінські собачки не очікували сраки, потікали рачки, обана. Путінські собачки не о... Обісралися вояки, путінські собачки, не очікували сраки, потікали рачки, обана. Путінські собачки не очікували сраки,